Нещодавно працівники відділу еколого-освітньої роботи спільно із колегами із відділу рекреації та туризму провели для школярів та вчителів Скварявської загальноосвітньої школи Золочівського району туристичну мандрівку з екоквестом по екологічно-пізнавальному туристичному маршруті «Триніг», що прокладено по території одноіменної комплексної геолого-ботанічної пам'ятки природи, яка є однією із ділянок установи за селом Переліски Бродівського району. Як екоосвітяни Національного природного парку «Північне Поділля» провели екскурсію та екологічний квест для школярів Золочівщини, дивіться у сюжеті.
Під час мандрівки школярі оглянули велетенські мільйонлітні кам'яні останці, яких тут немало залишилося після відходу з цих земель архаїчного Сарматського моря, а також ознайомилися із географією ландшафтів та природним світом пам'ятки природи Триніг.
Яри і гори, вони повністю нагадували ландшафт такої гарної країни, як Швейцарія, де зараз багато людей їздять подивитися на її краєвиди, на її ландшафти. От. І якраз саме тоді до цієї Брідської Швейцарії почало з'їжджатися дуже багато знатних людей. Вони приїжджали сюди на полювання. Тут проводилися такі великі збори таких знатних, багатих людей. І всі вони виходили отут на полювання. Звичайно, це полювання для звичайних людей було заборонене, бо це було панське полювання. От. І заборонене було для тих людей, які отут жили. Вони так само мали своє село, яке називалося Гутисько-Брідське.
Окрім того, протягом екскурсії діти почули багато цікавого про рослинний та тваринний світ цієї території. Демонструючи юним мандрівникам червонокнижні рослини в природному середовищі, зокрема березу темну, працівники парку постійно наголошували на необхідності збереження природного середовища для себе і для майбутніх поколінь.
Працівниками Національного природного парку «Північне Поділля» було його облагороджено, бачите, поставлено отаку бочку, так, і на нинішній день воно вже є отаке гарне повноводне джерело. Це джерело — це є витік річки Стир. Знаєте, це є велика така річка, яка впадає у річку Прип'ять, а потім у Дніпро. І, звичайно, ота водичка така, вроді би такий малесенький потічок, він упадає аж у Чорне море.
Родзинкою мандрівки було те, що екоосвітяни НПП «Північне Поділля» упродовж маршруту проводили з учнями еко-квест.
Ну, зараз ми поділимо вас на команди, і кожна команда буде мати завдання. Відповідно, кожна команда, яка справиться з завданням скоріше, буде отримувати бали.
І до кінця нашого маршруту на кожній зупинці, як проходячи той квест, ми підсумуємо бали, і та команда, ну, ще й, до речі, учасники, які будуть в цій команді активними, отримають заохочувальні призи. Попрошу свою команду, капітани, згуртувати і придумати назву таку природничу, тобто пов'язану з природою, і придумати девіз, теж пов'язаний з природою, з охороною природи.
Пошук нових форм і способів екологічного навчання в наш час – явище не тільки закономірне, а й необхідне. І це зрозуміло. В умовах гуманізації освіти навчання та виховання має бути спрямованим на формування сильної особистості, здатної жити і працювати в безперервно мінливому світі, здатної здійснювати моральний вибір і нести за нього відповідальність.
Квартальний стовпчик, який ставиться працівниками лісової галузі, лісової охорони для чіткого розмежування лісових кварталів. Так, вони по них орієнтуються. Бачите, тут є на кожній стороні написано номер кварталу. От, і ще до нього вони мають карту, по якій, звичайно, весь ліс вони повністю знають, мали би принаймні.
Позашкільна екологічна освіта сприяє ефективному вихованню молодого покоління, спроможного вивести планету зі стану екологічної кризи, подолати споживацьке ставлення людини до природи. Одна з вимог навчально-виховного процесу полягає в тому, що предмет навчання має бути для дитини цікавим, тому в своєму педагогічному арсеналі вчитель завжди повинен знаходити щось нове, аби заохотити учнів до пошуку потрібної інформації, читання книжки, якісного опрацювання нової теми.
От, і зверніть, будь ласка, увагу на ту рослинність, яка є у цьому хвойному лісі, і на той покрив, який є у буковому лісі. <clears throat> Бачите, тут видно вже зелені якісь рослинки, це і ожина, і всякі інші якісь зелені рослинки, які покривають землю. Справа в тому, що саме через верхів'я отих хвойних лісів сонце проникає до землі. І рослина здатна рости як в звичайному сосновому лісі. От, а вже з цієї сторони, бачите, не проглядається ніякої зелені, так тільки де-не-де частково на поверхні землі. Отже, наступна зупинка нашого туристичного маршруту – годівниця. Я думаю, що ви всі зразу зрозуміли, що це за об'єкт і для чого він збудований. Бачите, тут на землі дуже багато видно таких пророщених зернових культур, овес, пшениця. Весь час сюди наші працівники привозять корми для диких.
На допомогу можуть прийти й такі форми роботи, які використовують у музейній чи театральній педагогіці, гуртковій роботі, психологічних тренінгах.
Серед таких форм квест, який мало використовують у школі та позашкільних закладах, проте він досі популярний поза їх межами, адже це цікава гра-подорож.
У цієї тварини дві праві ноги і дві ліві ноги, дві ноги спереду і дві ноги ззаду. Скільки ніг у цієї тварини?
4.
4. Це правильна відповідь. Наступне запитання. Ви так радилися, що я думаю, що ви неправильно відповіли. Який овоч необхідний для перевірки принцес на чистоту королівської крові? Горох. Добре, це правильна відповідь. Наступне. Яка дика кішка потрапила в співтовариство автомобілів? Тобто на її честь названий автомобіль. Дика кішка.
Ягуар.
Відповідає тільки капітан у нас.
Ягуар.
Ягуар – це правильна відповідь.
Сьогодні квест вважають головним конкурентом комп'ютерних ігор у боротьбі за час молоді. Це ігрова форма групового виконання завдань, яка має тривалу історію розвитку, багато можливих варіантів використання і чимало позитивних моментів. По-перше, він залучає до активної пізнавальної діяльності кожного школяра окремо і всіх разом, тим самим оптимізуючи певний етап навчально-виховного процесу. По-друге, реалізує навчання через самостійну діяльність учня, що має характер особливого виду практики, у процесі якої засвоюється значно більше інформації. Також забезпечує вільну діяльність, що дає можливість вибору, самовираження і саморозвитку для її учасників. Уможливлює змагальність, невід'ємну частину гри, привабливу для учнів, адже задоволення, одержане від гри, створює комфортний стан і підсилює бажання вивчити предмет. Таким чином, школярам на певних зупинках, окрім розповіді про об'єкт, ставилися етапні завдання. Одним із таких було розшифрувати слово на екологічну тематику, провести екорекламу, скласти екологічну казку, провести вернісаж із пісень, в яких оспівуються квіти, трави, дерева та кущі. На кінцевому етапі перед учнями було поставлено завдання виготовити ековіночок з природних матеріалів, які є в лісі. За кожну відповідь учасники отримували бали, за якими після завершення екологічного квесту визначили переможців.